Антраль для здоров'я печінки та підшлункової залози. Антраль.
Жителі Нікопольського району, які чи не щодня потерпають від російських обстрілів, щомісяця мають змогу отримати міжнародну гуманітарну допомогу. Це продуктові набори, до яких входять, зокрема, м'ясні консерви та бакалія. Втім, обсяг допомоги останнім часом зменшився. Якщо один із фондів щомісяця доправляв у район 70 тисяч пакунків, то останнім часом це не більше 40-50 тисяч. Голова району каже, вже домовляється про співпрацю з іншими гуманітарними організаціями.
Это я взял маме, папе.
И себе.
Ну и нам.
Юрій прийшов з дружиною по гуманітарну допомогу не вперше. Родина лишається у Нікополі, хоч місто вже понад 10 місяців потерпає від російських обстрілів. Каже, хоч багатоповерхівка частково зруйнована, у їхньому під'їзді можна жити.
Наш дом обстреливали уже три раза. Пятого, четвертого, третьего этажа нету. Это первый подъезд, а мы в третьем подъезде. На балконе. Хорошо, что тогда двери были открыты, балконные вот эти туда. И на кухне были открыты окно. Оно не повылетало, а просто рама высунулась.
А пенсіонерка Людмила з чоловіком прийшла на точку видачі, як тільки зранку закінчився черговий ворожий обстріл. Жінка мешкає на четвертому поверсі і постійно чує вибухи.
Бахают постоянно, особенно днем. Раньше и ночью бахали, а сейчас только днем. Тревожно, неспокойно. Переживаем, боимся, ждем, пока победа наступит. Были прилеты, у нас тоже балконы разбитые, стекла вылетели и в подъезде.
Пенсіонери узяли на двох два пакунки з продовольством. Кажуть, то суттєва допомога у скрутний час.
Потрібно, да, и масло, и сахарок дают, и муки много уже накопилось, <laughs> блины печем. Ну, хорошо.
У цих пакунках харчовий раціон від Всесвітньої продовольчої програми ООН, який доправляють до нужденних волонтери організації «Співдія». Пані Наталя, завідувачка одного з пунктів видачі, показує вміст пакунка. Тут м'ясні консерви, макаронні вироби, борошно, олія. Жінка каже, склад практично завжди однаковий.
Воно повторюється, я ж кажу, тільки мінялося, було одного разу не в томатній пасті, а було в власному сок власний. От. Ну, дуже гарні салати готують. Використовують для борщу, для пиріжків. Зрозуміло, що якби була риба або щось змінилося, то було б краще, але ну, раз якщо немає такої можливості, то і це добре.
Цього місяця гуманітарну допомогу у Нікополі почали видавати з 25 травня. На цьому пункті роздадуть 3 тисячі пакунків. Місцеві жителі, аби їх отримати, самоорганізовуються та займають чергу, часом ще вдосвіта. Та отримати таку допомогу можуть не всі.
На сім'ю ми видаємо стільки коробок, скільки є членів сім'ї, без дітей, До 18 років. Якщо людина, наприклад, отримала вже в іншому місці, тому що багато ж є, да, і отримання грошової допомоги, значить, не проходить, тільки ми вбиваємо код, зразу ж висвітлюється, і ми відмовляємо людині.
Очільник райвійськадміністрації каже, віднедавна кількість продуктових наборів від співдії суттєво скоротилася. Через гуманітарну скруту, зокрема у Донецькій області, на Нікопольський район спрямовують на третину менше допомоги, не більше 50 тисяч пакунків. Тому влада шукає нині нові організації для співпраці.
До нас на територію заходить ще один фонд, який буде працювати теж з продуктовими наборами. І близько 6 тисяч продуктових наборів вони будуть роздавати нашим людям, які цього потребують. Це люди, які опинились в складних життєвих обставинах, це внутрішньо переміщені особи і матері-одиночки.
У прибережних зонах Нікопольського району під загрозою постійних російських обстрілів досі залишається більше 100 тисяч люду. Тут також працюють над тим, аби були охоплені увагою мешканці тих територій, які розташовані подалі від Каховського водосховища. Софія Богуцька, Ярослав Шийко, програма «Вікна СТБ». Єдині новини.